Привіт мудрим і небайдужим. Шалена оперативність. Шалена оперативність з боку Зеленського і всієї банди команди по знищенню НАБУ. Тому така сама доля спіткатиме САП, НАЗК і так далі, тому подібне. Отже, друзі, 12414 законопроект проголосований сьогодні і вже підписаний Володимиром Зеленським. Цей законопроект множить на нуль НАБУ і забирає фактично в нього всі повноваження, роблячи його повністю залежним від Генеральної прокуратури. Там Генеральний прокурор має право блокувати, передавати, ну, абсолютно. Фактично НАБУ стає департаментом Генеральної прокуратури. Що це для простих українців? Для простих українців, друзі, це маркер, що ми з вами вже живемо в чіткій жорсткій вертикалі. І тепер вже немає органів, які фактично не підконтрольні по вертикалі Генеральної прокуратури Володимиру Зеленському. Добре це чи погано? Ну, хай кожен дасть собі відповідь. Однозначно за все тепер в країні без ніяких обговорень відповідає Володимир Зеленський. Він контролює СБУ, контролює Генеральну прокуратуру, в нього всі важелі припинити корупцію, і він навіть помножив на ноль так звані антикорупційні органи, які були створені, до речі, під патронатом Сполучених Штатів Америки. Я чекаю, щоб ще було розформовано Національну поліцію. Вона ж теж, до речі, була створена під патронатом Сполучених Штатів Америки і показала, що нічим не краще за поліцаїв. Ну а насправді, друзі, все дуже кепсько. Зрозуміло, що НАБУ щось накопало. Ну, спочатку воно наїхало на Умерова, на Чернишова, на Резнікова. Кажуть, що вони підійшли до оборудок, дуже близько до оборудок в частині оборонних закупівель. А там же мільярди. І відповідно, щоб ці питання не всплили, ну, зробили такий марш-кидок. Допоки Америка, як то кажуть, не віддуплилася, вони фактично помножили на ноль. До речі, ситуація з Америкою дуже показова. Всі ті, хто сміялись з мене, не розуміючи, чому я говорю про те, що нас Америка віддає в фарватер та чи в лоно в Росії, тепер подивіться на ситуацію з НАБУ, САП і НАЗК через цю призму. Ви розумієте, що якщо таки нас віддають Сполучені Штати Америки Росії, то так ми повністю переходимо під патронат, і всі інститути, які працювали, знаходячись в Україні, інформували Сполучені Штати Америки, інформували ФБР, в якійсь мірі ЦРУ, не будуть присутні на території України. Так сталося з USAID, тепер так сталося з НАБУ. А відтак, друзі, ці 50 днів можуть бути дуже гарячими не тільки в частині прильотів, а й в частині переформатування позиції для того, щоб ми потім як то кажуть, лаконічно, логічно були імплементовані в російську структуру. Не хотілося б цього, друзі, але все на це вказує. Все на це вказує, що українська влада фактично працює в фарватері якихось домовленостей. І, можливо, тих самих оманських домовленостей не вдалося дати за 3 дні, за тиждень. Ну, буде здача за 4, за 5 років. Подивимося, як воно буде. Однак така оперативність, ну, вражає. В один день проголосувати, в один день підписати і повністю підпорядкувати головний орган, який кошмарив сьогоднішню владу. Єдиний кошмарив. До речі, вони погано кошмарили. Якби повноцінно кошмарили, то й люди би їх підтримували. А вони ж намагалися завжди придавити, а потім домовитися. І оця така стій там, іди сюди сама зіграла в мінус ситуація оцим самим набушникам. Тому що вони зараз постраждають в першу чергу. Постраждає весь їхній апарат, вся їхня агентура. Вони зараз попадуть під роздачу і будуть дуже жорстко покарані, як і так звані антикорупціонери, які фактично мовчали про беззаконня, тільки фрагментарно вказували на якісь недоліки, знову таки намагаючись домовитися. Ви мовчали про бусифікацію, ви мовчали за знищені права і свободи. Ну, тепер вас помножать на ноль. Теж по безпреділу, бо Конституція на паузі. Це відбудеться з усіма, друзі, хто в тій чи іншій мірі потакає злочинам. Або активно, або за мовчазної згоди. Не можна, дивлячись на несправедливість, поглядаючи її, мовчати. Незважаючи, чи ця сфера стосується вас чи ні. Варто і потрібно чітко декларувати незгоду свою з цим безпреділом. Інакше цей безпреділ прийде і до вас. Як зараз відбувається з НАБУ.